Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні зроблю коротке відео про свої всі клумби. Ну, починаємо ось тут при вході. Це місце вчора прибирали. Місце оце не займане, залишили під жоржини. Посадимо сюди жоржини і потрібно поставити якийсь заборчик або щось якесь загорожу, тому що оця агресорка знімає все на своєму шляху. Пересадила сюди півонію, це біла, два куща білої. Вже вона проклюнулася. Це я пересаджувала восени. Тут світла вона така рожева. Росло три куща підряд, я отсадила туди кущик. І тут маленька така клумбочка, вона стихійна, зайві іриси я сюди пересадила, але вийшло так, як декоративна клумбочка. Всередину посадила я нарциси, теж були зайві, не знала, куди їх садити. І тут по боках очітки, тюльпани там посадила. Це єдиний кущик, який залишився, Люся витоптала все. А сюди садила всі тюльпанчики, які я знаходила. Чи хтось виковиряв їх, чи вони попадали. Ну, ось так. Це маленька клумбочка. Така. Потім будуть піони. А тут ідуть бородаті іриси. Це дерева, ті, що ми замовляли. Посадила я сюди черешню, вишенька маленька. Якийсь там по відео вже вона така з брунічками, може, надумає ще квітнуть. Це в сусідки на дорозі росте вишня, я видіргнула отросточок, і от він прижився. Казав один чоловік, що потрібно садити вишні біля черешні. Ну, тут у мене оця черешня, вишня і от така красуня, вся в бруньках, вся така вона.
Гарна така. Вся-вся в брунічках. Дай Боже, щоб морозів не було. Але читала там прогноз начебто на 21-25 травня. Ну, думаю, ж воно отквітне і вже будуть плоди. Так, тут я посадила, ну, давним-давно теж ой, нарциси. Це все півники. І отака клумбочка. Думаю, в мене є коротка, не коротка, а низька жоржина і висока. То я думаю, туди там під забором у мене є місце. Ось які бруньки. Краса. Є ось сюди місце, і я так думаю, буде їй тепло. І от сюди, так до метра тут. І посадить тут велику жоржину. І я так думаю, вже її можна висаджувати. Ну і тут, а тут, де пусте місце, тут у мене посаджена рання лілія. Азіатка, є декілька, була звисаюча, а оте гібридів, ну, а можливо, отам в кінці, де проволока, то там, можливо, оте гібриди є. Ну, тут в основному вся рання. І вже я десь полола, то дітка вже тут виходить. З лілії дітка виходить. І ще я в минулому році тут, а ось посадили ще його. Діма, давай його вирівняємо.
Кого?
Ну, цього персика, диви.
Хай стоїть поки.
Ну, куди він стоїть? Він похилений. Це купили інжирний персик.
Потом вирівняємо.
Ось такий. Ось так прибрали. А в минулому році, перед тим, як їхати в Карпати, купили троянди, які успішно всі пішли на той світ, позасихали. І я сюди понасаджувала новеньких. Це мої саджанці. Це я вирощувала. Ну, в минулому році квіточку пустила. Це буде фіолетова, така дрібна, вона ніде не росте. Побачимо, може тут виросте. І ось сюди пережив. Це мій саджанець. Дивися, Люся тут рилася. Оце, здається, один єдиний саджанець, який вижив з покупних.
Ну, в основному всі прижилися. Сюди пересадила я трояндочку, мені колись чоловік купував. Ото такі є дрібненькі, в горщиках продаються, типу, наче кімнатні. Вона досить добре зимує в ґрунті. А ось сюди теж гілячку встромила, і вона зелена. Нормально. Ну, я її тут поки оставлю, хай росте. А це купляла два куща, бордюрка ця торнадо. Гарно теж перезимувала. І ось кущик. Ну і оце така перша ірисова клумбочка. Так. Потім ця клумбочка, яку я показувала, змін ніяких немає, просто трошки більше все попіднімалося. Єдине, ну ось іриси вже такі. Це перші оці ранні великі жовті. Вже вони повипускали. Там перед хатою, де тепла клумбочка, то вже ось такий персик уже. То там геть гарно видно квіточки. Жасмін уже розвивається, такий листочки. Я його такий маленький держу. Думаю, сюди до гойдалки посадить. Троянди. Трояндочки. Ця сторона, весь оцей ряд гарно перезимували, і той ряд гарно перезимували. Ось. І цей ряд перезимували гарно. Арабіс вже те, що не змерзло і були суцвіття, то вже викидають квіточку. Ось ці вже на квіточки. А це сьогодні йшла, дивилася, що там деякий бутончик викидає. Такі гарні, як змії. Так ось сюди я, ну це для мене теж, я ходжу наче по чужій клумбі. Дивіться, які. Не знаю, я що сюди посадила. Ну так. Вчора вечором почав такий вітер піднявся, дуже великий. Ну і от іриси гарно попіднімалися.
Смолка вже пішла в ріст, вже там формується в неї суцвіття. Горицвіт у мене виліз. <laughs> Думала, що він пропав, але бачите, погода пасмурна, він закрився. Але була квітка відкрита. Вчора вдень була, а на вечір вже похолодало і сьогодні похолодало. Ну ось так, що нового? Нового оцвітають уже крокуси тут з цієї сторони. Були на ринку, купила я знову цей січастий ірис. У бабусі це у мене тут два штучки було за ці, а цей третій, і ось цей, це я докупила у бабусі. І оце ці мізерні такі дрібнота така. Ось цей розквіт. Ну він геть при землі. Ну, геть, ну я не знаю, ну сантиметри 3 від землі. Ну, це такий жовтенький, мабуть, як і це у мене. І воно де тільки-тільки починає хіондокса. Випустила квіточку. І я говорила, що в мене не вийшов білоцвіт. Вийшов все-таки білоцвіт, але він не заквіт. Ну, і сюди пушкінія розкрилася. А тут сходять рябчики, такі високі, дрібненькі вони. І сюди ж я й посадила ось іриси. Нарцис тет-а-тет виходить. Ну, ось так. Тепер перейдемо. Тут у мене чоловік працює. Ну, швидко покажу. Тут клумбочка теж. Крокуси ще не квітнуть, квіточки будуть, але ще немає. Гіацинти повилазили, наросло дуже багато. Неочікувано. Неочікувано понаростало. І ось якийсь, це що рано вилізла квітка, отака вона вже. І якийсь воно де посічений з нею. Не знаю. Буде мені теж, що я садила, буде несподіванка. Ну і ось цей варієгатний виліз тут. Листя яке гарне. Це він багатоквітковий. Ну і оце така ця клумбочка.
Ось така. Так, це у нас клумбочка третя. А ось тут перед погребом іще одна. У мене передній двір весь у квітках. Все, все в квітках. Тут, дивіться, які мускарі воно де наросли. Це самі пізні і самі великі. Дивіться, прямо ліс. А отам, де витоптано, то Люся наша бігала і тюльпани затоптала, і мускарики затоптала. Ну, хазяйка. А тут я посадила, тюльпани повинні бути всі жовті. Ну, не знаю. Можливо, повилазили ще ті, які не викопали, та заквітнуть. Не знаю. Побачимо. Теж буде сюрприз. Там кущ півонії є. Отак. Це у нас виходить четверта. Тепер йдемо іще до однієї. Повиходили нарциси нові, слава Богу, там все наче повиходило. Заквітли мускарики тут. Ось такий жовто-кремовий заквіт і біленький. А це ботанічні. Два сорта повинно бути ботанічних. Ні, не два сорта. І ще третій он. Це такі будуть вони малесенькі, жовтенькі такі. І там іще є воно, де мускарики. Я не знаю, які вони. І ось іще мускарики ще не заквітли. І ці ще не заквітли. Тут холодно, то воно пізно-пізно. Тюльпани всі гарно наче посходили. Тут садила я півонію, ту, що казала, коралову і темну, то одна зійшла, я її знайшла, а другу не знайшла. Шавлія. Я не знаю, чи її обрізають шавлію, треба подивитися, чи вона отак і росте. Це я сіяла, один кущик залишився. І ще я в минулому році сіяла деревій. Декоративний оцей кольоровий. Такі гарні кущики, і я так їх посадила по колу.
Отак по колу, там десь, та воно де там, воно де. Ось сюди по колу. Бересклет, воно де остався кущик один. І тюльпанчики. Ось де кущик цей такий гарненький, поки малесенький він. Забула, як він, японська, і більше не пам'ятаю. <laughs> Забулася. Молодила мої розрослися. Я трошечки на горку туди пересадила, а ці тут осталися. Перезимувала ромашка рожева, гарно, не пропала. Багато яка пропала, а ця не пропала. Вона пишеться, що вона гірська, рожева, альпійська. Альпійська рожева. Ну і молодила. Тут попідростали такі гарні, це ці останні, що я замовляла. Купила в минулому році дуже мініатюрний нарцис, який не пам'ятаю, але ви бачите, які листячка дрібненькі-дрібненькі. І тут лілії купувала в минулому році, такі теж вони невисокого зросту, оранжеві і такий прям цілий букет зверху. Ну, начебто так гарно все посходило. Не знаю. Будемо дивитися. Таких кардинальних змін немає, але слава Богу, що все виходить. Дивіться, які гарні молодила. А це іберіс. Такий гарненький кущик. Так, тепер прямо йдемо. Тут ми розгородили, буде теж чоловік робити. Хочу там у коментарях із жінкою ми спілкувалися, і хочу ще пожалітися, і не знаю, поспитатися, може хто стикався, що це може бути. Це були не просто дирки, а це були ці, як кріт крутив. І оце воно весь рядок був, оце туди до кінця нарцисів, весь був рядок тюльпанів. Це воно зараза втягло весь рядок тюльпанів, оце від цієї дирки, а тут трішечки залишилося. Ну, Бог з ними, з тими тюльпанами, але Отут лілії посаджені. Ось сюди, бачите, палички ті, що я позрізала. І оце цілий ряд там лілії. І я так переживаю, чи не втягло воно і лілії туди. Ну, оце три таких дирки. Ну, були кучі накидані. Ми брали, розкидали кучі і вливали туди воду, і нічого не помогло. Так, а з цієї сторони ця ж гірка. Гірка ця, ну, погреб. Отак. Так, приближу. Ось такі. Сюди посадила молодила. Гарні вони такі. Я їх не розділяла. Така проліска гарна. Тільки чогось у неї квіточки на ту сторону стоять. І ломикамінь. Подивіться, яка краса, яка ніжність. Все я його хотіла купити, але мені не було куди його посадити. Як казала в мене сусідка Танечка, що його треба садити так, щоб на нього зверху дивитися. Дивіться, яка краса. Ну, я думаю, що там півники в мене порозквітають. Ну, теж посадила ще, не знаю, вона така прив'явша, я її поливаю, але ну, Бог дасть, може ж прийметься гвоздичка, тільки не така оце рожевенька, а така більш темніша, мені теж Таня дала її. І ці мускарики, то пізніше потрібно оце листя трохи попідрізати, щоб квітку було видно. І ось ця красуня, дивіться, вже квіточки почала викидати. Дивіться. А тут посадила тюльпанчики ці, як вони називаються, ботанічні. Ну, в цьому році то нічого, можливо, на слідучий рік вони розростуться, більше буде. І сюди пролісочка. Ну і так. І так. А тут посадила я мускарики махрові. І це в мене курка одна втікає, і вона його у їх просто знищила листя. Ну, трошечки попідрізаю оце жовтеньке.
А ось сюди ще дивіться, яка дрібнота. Ну, попутала трохи, вони не на цій стороні повинні були рости, а там, де рання клумбочка. Яка дрібнота, манюпусіньке, і воно вже буде квітнути. Так, ну, і ще покажу задню клумбу. Вся в квітках. Ну, от ця задня клумба. Щас я збільшу. Півонія. Це рання півонія, вже вона така гарнесна. Деякий більше кущ там навпроти будинку, то взагалі вже така. І нарциси тут уже, воно де великі. Вже якби тепло було, то вони з дня на день би і розквітли. І порівняно з тою клумбою арабіс, дивіться, він весь стоїть у квітках. Квітки вже повністю, кущ скоро буде білий. От так. Там під деревами, де там дерево, повиривала всю гвоздику. Вона засохла, замерзла, її так ударило морозом, що від неї нічого не залишилося. Оце тільки тут залишився. Ось сюди, от тут гвоздика залишилася. Я її не хочу трогати, нехай вона відквітне, я її потім обстрижу, вона омолодиться. Стосовно ромашки, ось ромашка. Я позакривала ось у маленькі кущики. Це ось позакривала від Люсі, там відходять маленькі. І сьогодні виставила пост ця продавчиня, що я купувала у неї. Десь ось сюди малесенькі-малесенькі кущики виходять ромашки. Так вона теж чуть не плаче, каже, все померзло, буквально все там виходить таке геть ніяке. Наробив мороз цей для квітів шкоди. Лілейники ось сюди виходять, уже такі ось гарні кущі тут. Ось сюди, бачите, всі на квітки, нарцисики, ось лілейники. А ось так вийшло, що і тюльпани, і півонія. Дивіться, яка півонія за тюльпанами. Просто такі головки великі.
Ну, ось так. Це все понакривала. А отут посередині десь ні, а воно де даже де паличка стоїть. Отут лілія, це, здається, оце єдине, що запам'ятала, Анастасія. Оце вона, я паличку оставила, щоб побачити. Ну, оце все, де прикрите, то там мається бути ромашка. Я таке, наче трошечки зелененьке бачила. Ну, ось так. Ось такий арабіс. Кущик ось сюди гвоздички залишила. А там теж отут під деревами насажу арабіса, щоб пусто не було. Ну, ось так. Ось такі сьогодні, на сьогоднішній день у мене квіточки. Таке квітування. Це буде краса, як він заквітне, він махровий, такий гарний. Кущі вже гарні тут. Буде окраса клумби. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра. Все буде Україна!